Соснового гаю «Маяк», це на вулиці Менделєєва. З'ясовується, що там виділено 42 ділянки. 28 ділянок якимось чином через Ленінський районний суд, 14 ділянок було винесено рішення Миколаївської міської ради, по-моєму, 2008-2009 рік. Саме цікаве, з'ясовується, що згідно генерального плану забудови міста Миколаєва цей сосновий гай лишається рекреаційною зоною. І було визнано, в тому числі паном Гайдражи, що це повністю незаконне будівництво, порушення всіх можливих норм законодавства. Там цього не повинно бути. Причому там засвітилися дуже багато відомих прізвищ в місті, в тому числі і з Вадатурським, там колишній начальник УВД Пихтін. Зрозуміло, що це люди дуже впливові, люди з грошами, але варто все ж таки, раз ви обрані містянами міста Миколаєва, все ж таки лишити цей сосновий гай для загального доступу, як він завжди був. Тим більше там знаходиться санаторій профілакторій, там «Перемога», таке інше, це лікуюче соснове повітря цілюще. Тому, щоб ця справа не була замилена, звісно ж, громадськість пропонує створити з цього приводу комісію депутатську, яка все ж таки проведе повну перевірку за цим фактом, хто, як, яким чином виділяв ці ділянки. І щоб це було постійно на контролі, без комісії цього явно не буде, це буде забуватися, що в цій комісії була присутня для контролю громадськість, і все ж таки винести це питання безпосередньо от зараз на сесію. І в зв'язку з тим, що це дуже кричуще порушення законодавства, припинити все ж таки все це будівництво. Тому що продовжують, от зараз продовжують різати сосну. Потім з ними розбиратися, хто, що, як, буде вже, мабуть, пізно. От зараз, сьогодні проявити волю політичну, незалежності від хто яку там партію, політичну силу представляє, винесіть це питання на сесію, припиніть це будівництво, і щоб от Зрозуміло було, хто за це проголосував, а у кого тут свій якийсь інтерес є. Хто не хоче, щоб цей сосновий гай лишився для ну, загального користування. Може бути, хтось ще побудує тут прямо на Ольшанців будиночок, центр міста, чому би ні? І будемо довго розбиратися, можна це, не можна, яким це чином скасувати. От зараз винесеться це питання на сесію міськради, заборонить це будівництво, нехай не вони в суд бігають, а не ви. І створити постійну діючу депутатську комісію, яка буде займатися цим питанням з включенням в неї громадськості. Дякую, слава Україні!